Десятки спортсменів, тренерів, меценатів та представників влади зібралися у Рівному на відкритті першої школи боксу. Функціонуватиме вона на базі спортивного простору «Праджат». Головні ідейники відкриття нового закладу – тренери збірної України з боксу, брати Валерій та Богдан Даніленки. Наставники виховали не одне покоління талановитих спортсменів і тепер хочуть продовжити традиції вже у Рівному. Сюди тренери перебралися з деякими своїми підопічними після того, як їхній рідний Харків почали обстрілювати окупанти.
В країні таке положення, що багато батьків на фронті, багато, ну, хтось должен займатися цими молоді, яка не повинна бути на вулиці, вона була чимось зайнята. От, тому це така школа відкривається для того, щоб цих діточок забрати з вулиці і щоб вони були у залі.
Спортсмени тут тренувалися і раніше, однак тепер заклад став повноцінною школою боксу. Переселенець з Донеччини Арсеній близько десяти років займається контактним єдиноборством, має й деякі успіхи. Боксер тренується у Рівному близько року і високо оцінює наявну тут базу.
Для мене це нові можливості, це новий етап розвитку. І я дуже вдячний своєму тренері за те, що він це все робить для нас. Це все для нас, і я їм всім дякую, і Спортпростір «Праджат» також.
Рівненську школу боксу відкрили за кошти меценатів. Появу на світ нового спортивного осередку закріпили підписанням меморандуму з Федерацією боксу України.
Створюємо зараз нового суб'єкта в Рівненській області, який буде створювати бокс нового кращого рівня, вищого формату. Така наша ціль і наша мрія спільно з нашими однодумцями виховати е, чемпіона світу, який буде від Рівненської області. Це щиро наша місія і е, мрія.
Важливість відкриття боксерської школи у Рівному відзначив і міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Окремо посадовець зауважив, що заклад облаштували за приватні кошти, а це дещо зменшує навантаження на державу у складні воєнні реалії.
Бізнесмени вкладають кошти в розвиток спорту, в розвиток дитячого спорту. Тому дуже важливо, що розвивається спорт на Рівненщині, і в майбутньому часі мені дуже хочеться побачити спортсменів з Рівненщини на Олімпійських іграх.
Очільник Рівненщини Віталій Коваль висловив сподівання, що такі школи будуть з'являтися не лише у Рівному чи інших обласних центрах, а й менших містах. А це, в свою чергу, робитиме спорт більш масовим та доступним.
Спортсмен – це характер. Спортсмен – це людина, яка заснована на цінностях, на своїх принципах, і вона точно тримає рівну спину перед будь-якою загрозою. Я хочу подякувати всім спортсменам, які є в лавах Збройних сил України, тому що саме така потуга, яка є в вигляді спортсменів в лавах Збройних сил України, це про характер, про стійкість.
Під час урочистого відкриття боксерської школи провели благодійний аукціон на підтримку полку «Азов» та всіх наших захисників, які боронять країну зі зброєю в руках. Засновники школи додали, що завдяки українським воїнам ми маємо можливість тренуватися та бути готовими до нових викликів. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.